Поради водіям щодо огляду драгером. Для більшості водіїв не є секретом, що робота патрульної поліції спрямована на складання будь-якою ціною протоколів за статтею 130 КУпАП. В народі, так звана п'янка за кермом. А саме за кількістю складених протоколів керівництво оцінює роботу патрульних за чергування. Тож у гонитві фактично за цими показниками поліцейські вдаються до будь-яких хитрощів та провокацій. Водії знають, якщо поліцейські зупинили та пропонують пройти огляд на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння, то вони вже не відчепляться і будуть викручувати мозок, там, руки годину чи дві. В результаті водія все одно заплутають або спровокують на відмову від проходження огляду. Або він дихне у трубочку алкотестера і у нього 100% виявлять, що перебування в стані алкогольного сп'яніння. Я, до речі, відео записував, залишу посилання в кінці. Тому задача водія не купитися на численні ці та відпрацьовані роками провокації поліцейських та чітко усвідомлювати, чи відповідає дії поліції встановленому законом порядку огляду водіїв на стан сп'яніння. Водіям варто знати, що поліцейський не може на свій розсуд вимагати від водія проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння. Постанова Кабміну номер від 17 грудня 2008 року номер 1103 та спільна інструкція МВС та МОЗ від 9 листопада 2015 року передбачають, що огляд на стан алкогольного сп'яніння підлягають лише ті водії транспортних засобів, у яких поліцейські виявили оті от ознаки такого стану, встановлені якраз у тому пункті 3 розділу 1 інструкції. Ніколи не зізнавайтеся у тому, що ви вживали алкогольні напої навіть декілька днів тому. Пам'ятайте, що поліцейський здійснює відеозапис на портативний відеореєстратор, тому під відео не треба казати нічого зайвого або відповідати на запитання, яких ви не зрозуміли, бо все буде чесно використано проти вас. Питання тепер до глядачів. Чи цікаво вам дізнатися про самі головні помилки водіїв, які припускаються в подібних ситуаціях? Напишіть, зроблю найближчим часом.